Багато фітнес-тренерів знаходяться у відверто поганій формі. Я ніколи не раджу працювати з такими тренерами, і зараз я поясню чому. Перш за все скажу очевидне: коли до тебе в залі підходить дівчина чи хлопець у футболці, на якій написано «тренер», а виглядає він так, ніби важче ложки в житті не підіймав, то як взагалі можна довірити свій прогрес такій людині? Це як прищавий дерматолог, жирний дієтолог чи маркетолог, в якого 100 підписників. Я б ніколи не звернувся до такого спеціаліста, який сам з собою не може навести ладу. Перш за все, головний клієнт та проект тренера – це він сам. І якщо сам тренер не зміг підібрати підхід до себе, не зміг себе змотивувати, не пройшов сам особисто цей шлях, як взагалі комусь він може допомогти? Він сам не зміг себе зробити, тому він поняття не має, як допомогти тобі. І теорії та диплому, який він отримав за місяць навчання, тут явно недостатньо. Ще потрібно розбиратись в мотивації, психології, дисципліні. Плюс, звісно, має бути хороший практичний досвід. Згоден зі мною? Пиши свою думку в коментарі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.